Третій день народження у полоні. Морпіх Олексій Бошин родом з Херсонщини. Захищаючи Маріуполь, він потрапив у російський полон у квітні двадцять другого року. З того часу родина військового отримала від нього лише один лист. Згодом побачили відео з ним в інтернеті. Спортивної статури чоловік перетворився на ходячий скелет, каже його мама. Історія родини військовополоненого далі у сюжеті.
Найкраща людина на світі. Вибачте.
Розповідаючи про свого сина, Олена починає плакати. Вона вже третій рік чекає його з полону. Олексій Бошин потрапив у російську неволю у квітні двадцять другого року, коли разом із побратимами боронив Маріуполь. Про це він встиг попередити лише сестру. А ось його мати Олена до останнього про це не знала.
Він о восьмій тридцять ранку мені зателефонував, і ми хвилин тридцять розмовляли з ним. І він потім мені в кінці сказав, каже, ми здаємося в полон, бо в нас, каже, нема ні Б К, ні води, ні їжі, нічого в нас немає, каже, і нам командування дало розпорядження, що треба здатись в полон. Мамі моїй він не сказав, мамі він лише сказав, що там він її любить і все. І е, коли я вже подзвонила мамі, кажу, мам, говорю, Льоша здається в полон, говорю, щоб ти знала. А вона каже, як в полон? Я кажу, отак. Ну і коли вона вже дзвонила, вже зв'язку не було. І після цього півроку ми не могли, ну, трішки менше, ніж півроку, ми не могли, навіть не знали, де він, що з ним, як він там, що з ним відбувається.
Першу звістку від Олексія сестрі передав Червоний Хрест.
Там був лист, що він говорив про те, що з ним все добре, він живий, що їх там годують, що їх там не б'ють, как би, але хотілося б в це вірити, скажімо так, але головне, що він написав.
Потім ніякого зв'язку з Олексієм не було. Сестра Тетяна писала йому листи у полон, втім відповіді не отримувала. Родина хотіла бодай знати, що він живий. В результаті одного з обмінів їй вдалося отримати інформацію про Олексія від його співкамерника у полоні. Він розповів, що Олексія катують за те, що він не говорить чистою російською мовою.
третього січня, коли е, там одного з хлопців були обміняли, ну, коли був обмін, одного з хлопців обміняли, він сказав, каже, пишіть листи, каже, вони нам доходять, каже, ми їх отримаємо. І цей хлопчик, е, ну, чоловік, він е, був саме, знаходився разом з моїм братом в одній камері, і він, е, ну, розповів такі деталі саме, які знала лише наша родина. Тобто, і от він розповів, що він живий, що він цілий, що, як кажуть, руки, ноги на місці, і голова на місці, але, каже, дуже страждає, бо дуже катують їх там, і він страждає за рахунок того, що в нас ми самі з Херсонщини, і там превалює саме суржик. І він сказав, за це він дуже, ну, б'ють їх за цей суржик його.
Через деякий час родина побачила кадри з Олексієм у полоні. Із спортивного чоловіка він перетворився на скелет, каже його мама.
Це дуже, ну, дуже жахливе видовище, тому що мій син, який завжди підтримував фізичну, спортивну форму, він завжди займався спортом, був дуже гарний, ну, качаний. А на цьому відео він просто скелет обтягнутий шкурою.
Це дуже важко дивитися. Ти розумієш, що з ними там роблять і ну, що, як з ними там поводяться.
Олексія призвали на службу у дев'ятнадцятому році як строковика. Про це він рідних не попередив, просто зібрав всіх на вокзалі та сказав, що йде служити. Згодом вирішив підписати контракт на три роки. Службу мав закінчити у двадцять другому році, але плани змінило вторгнення росіян.
Він нам навіть спочатку не говорив про те, що він перейшов на контракт, і як би, щоб мама не хвилювалася, він про це навіть не говорив. І потім ми вже дізналися, що він на контрактній службі, і він повинен був в травні двадцять другого року, його закінчився контракт. Але перед цим, в двадцять першому році, в жовтні, його е, прикомандирували туди ближче до Маріуполя, де, точніше, він ніколи не говорив, він казав, що е, ось ми їздимо там в галерею Маріуполь, він присилав фотографію, що з ним все добре, ну, тобто, що він десь там знаходиться, він, я працюю, він завжди говорив там. І коли почалося повномасштабне вторгнення, він написав «сидіть вдома, нікуди не виходьте», і написав, що, як він писав, каже, що є шанси відбити Марік. Він завжди так казав, каже, ми будемо стояти до останнього.
Після завершення контракту Олексій мріяв відкрити власну справу, вчився на кухаря.
Та насправді хотів він стати кухарем, а, да. І він і вчився в дев'ятому училищі Херсонському, ну, нашому, на ну, кухара-кондитера. І мріяв колись відкрити, ну, якесь, якусь свою справу.
шістнадцятого червня Олексію виповнилося двадцять п'ять років. Це його третій день народження, який він проводить у полоні. Родина дуже чекає на полоненого морпіха та сподівається, що після його повернення плани про власну справу здійсняться. Ксенія Сітінська, Костянтин Тлужневський, Сьомий канал.